Доброго дня, шановні колеги! Продовжуємо нашу подорож Україною та зараз знаходимося в Полтавській області разом з регіональною командою Центрального, Східного та Північно-Східного регіонів, де ми провели огляди наших внутрішніх дослідів, які знаходяться в селі Дріжина Гребля та демо-посіви в місті Глобино та селу Більськ. Всі посіви виглядають дуже потужно, мають добре сформований листовий апарат та висоту рослин 30-40 см. Серед наших гібридів хочемо відмітити такі потужні гібриди, як Акіла, Янош, Тріатлон, Пікард та Гераклес. Хочемо наголосити, що потрібно контролювати квіткоїда, тому що спостерігаємо активний сплеск даного шкідника, особливо за високої активної температури, коли квіткоїд активно розмножується та можна бачити ніби недопрацювання інсектицидів. Тому рекомендуємо працювати діючими речовинами імідаклоприд, лямбда-цигалотрин, біфентрин, ацетаміприд, диметоат, гамма-цигалотрин.
Зараз знаходимося на демопосіві в Полтавському області, в місто Глобино. Хочемо представити нашу команду та гібрид озимого ріпаку Акіла. Можете подивитися, як потужно виглядає, яке гарне демо. Можемо побачити, що технологія по нулю. Посів без пошкодження хворобами та шкідниками. Виглядає просто суперово.